Я ж це красота. До, далі, до, Ахтунг. До. Ви розумієте, їх ніхто не готував. Чотири.
Раз. Чотири. Раз.
А так.
Чотири. Раз. Чотири. Раз. Чотири.
Чудово, прекрасно. Тепер на чотири піднімаємо ногу.
О Боже.
На місці. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири.
Три.
Раз, два, три, чотири. Фокус тим, що та нога, яка була припіднята, вона далі буде раз. Тому що ви на неї будете падати. Коли ми ходимо в розмірах дві четверті чотири, ми завжди акцентуємо першу і третю. У нас тут нема можливості змінити ногу. Бо ви йде раз, два, три, чотири. І все, почав справа, і все ти акцентуєш. А тут акцентуєш кожен раз другу ногу. Розумієте? Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер на чотири плеснули. Раз, два, три, чотири. Раз. Підняла ногу. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово. А тепер плескаємо на раз і на три, як було в тих вправах. Плескаємо. Ми ж голосно сказали на раз і три. А тепер, крім того, що рахуємо голосно, ми ще плескаємо на раз і на три. Да? Закипає мозок, да? Так це тоді, вот, воно шевелиться, воно шевелиться. От то називається, що ми розвиваємося.
Пекти. Ледачий чи пруткий? Ви розумієте, що ледачий і пруткий різні темпи. Вони завжди кажуть ледачий. Чому? У них просто реакції в повільному темпі адекватні, вони не реагують у швидких темпах. Хоча, коли кажуть пруткий хлібчик, раз, два, три, чотири. Ні, ми запускаємо інерцію темпу. Діти, дітям треба, це в опері треба зробити взмах, і він вже розуміє, що це була четвертна. А дітям треба раз, два, три, чотири, і навіть ясно на п'ять вони всі потім. Розумієте, ви запускаєте маятник, запускаєте інерцію. Вони думають, що вони граються, насправді вони вчаться слухати автакт. Цебто от ті перші чотири, перший такт пустий, в якому їм треба буде далі жити. Тому що ну, ми записали перший диск, і мені Бельчинський казав, це кращий звукорежисер в Україні, каже, у вас нема проблеми з слухом. Ну, звісно, вони коли з самого початку починають, вони вчаться темпу. Вони не знають, що вони темпу вчаться, вони думають, що вони граються, і хай собі на здоров'я думають. Значить, я печу який, який хлібчик? Ледачий? Раз, два, три, чотири. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Тримай ручки. Шусть у піч. Ти маєш? Так. Тепер ти печеш. Давай. Який хлібчик буде? Ні-ні, втім то й справа, що не пече. Вона має порахувати до чотирьох, вона задає темп, а вони мають уловити той темп. Який хлібчик будеш пекти? Ледачий? А прутки не хочеш? Ну, рахуй до чотирьох прутко. Ніфіга сі прутко. А ну швидше. Раз, два, три, чотири, давай.
Раз, два, три, чотири.
Печу, печу хлібчик, дітям на обід. Давай, співай. Меншому менший, більшому більший. Шусь у піч. Так, все, давай. Тепер. Який? А ти вставай до мене. Давай, який хлібчик будеш пекти? Прутки.
Печу.
Ні, ти не печеш, ти спочатку до чотирьох порахуєш, щоб люди знали, в якому темпі ти будеш пекти.
Один, два, три, чотири.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Що це? Так. А що за зайців не беретесь за руки? Ой, на горі жито рано, рано!
І.
Як той зайчик, як той зайчик. Рано, ой на горі просто сидить зайчик,
І ніжками чеберяє, коли так і ніжки мала, то я сидить чеберяла, як той зайчик,
як той зайчик. Ще, ой на горі гречка, ой на горі
гречка сидить зайчик, і ніжками чеберяє, коли так і ніжки мала, то я сидить чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
А тепер стоп, а тепер до вісім порахували, і вони встигають до вісім розійтись на два боки. Раз, два, три, чотири, п'ять,
шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Значить, ще раз. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Далі друга фаза буде раз, два, три. І раз, два, три. І так до скончання віка. Чотири. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз. Три. Тепер я наспіваю, потім пограю. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Та-ра-та-та, та-ра-та-та, та-ра-та-та-та-та-та-та-ра-та. Та-та-та-та-та-та-та-тим-пам-пам, та-ра-та-та-там-пам, та-ра-та-та-ти-та-та-та-та-та-та-та-та-тим-пам-пам, та-та-та-та-там, тіра-ра-ра, тіра-та-там. А тепер під музику, бо голова казенна. А хто? І раз. Ні, так парами, алло, а чого ви стали по колу? Парами. Ви ж плескатися будете парами. І ще раз. І раз.